Шановні жителі Тростянеччини, я від імені політичної партії «Сила людей» хочу подякувати вам за те, що ви дали свою підтримку на виборах, які відбулися 25 жовтня. Завдяки вашим голосам наша потужна команда входить до міської і районної ради. Завдяки вашим голосам мені ще 5 років працювати міським головою. Я хотів би сказати, що це вірний вибір ви зробили, бо це вибір майбутнього вашого міста. Це вибір тієї роботи, яка була зроблена, і підтримка тієї роботи, яка була зроблена протягом останніх 10 років. Але це і вибір майбутніх проєктів, які нам ще реалізувати спільно разом з вами в нашому рідному Тростянці. Попереду у нас дуже багато роботи. І я хочу вам подякувати за вашу підтримку, вашу довіру і запевнити вас, що і я особисто, і всі депутати від політичної партії «Сила людей» зроблять все, щоб Тростянець і надалі розвивався, щоб у нас з'являлися нові робочі міста, щоб був благоустрій наших вулиць і місць відпочинку, щоб був розвиток дошкільних закладів, щоб була реформа, належна реформа проведена в галузі освіти і були збережені всі заклади медицини в нашому місті Тростянці. Все, що ми обіцяли на виборчих перегонах, ми тепер будемо своєю кропіткою працею намагатися якомога швидше реалізувати в реальних наших ділах. Ще раз вам дякую за вашу підтримку. Маю надію, що разом ми з вами сила, і сила людей сьогодні здатна змінити ситуацію на краще в нашому місті. Дякую.